Привіт, друзі! Сьогодні своє відео я почну не зовсім звичайно. Сталася вчора одна ситуація, думала я говорити про неї, не говорити, але хочеться почути, можливо, в когось ще були такі випадки. Тобто, вчора позвонила вчителька моєї донечки Лізи, якій сім років. Донечка в мене вона така, коли була маленька, вона пізно почала і розмовляти, ми ходили там на всякі заняття, там моторика пальчиків, там всяке таке. Потім, коли вона вже стала така більш активна, вона почала проявляти свою любов до людей. Тобто вона може йти по вулиці, підійти, обняти когось. В нашому соціумі це для людей, ну, виглядає дивно. Тобто я вже скільки з нею розмовляла, кажу, донечка, ну не можна підходити там до якогось чоловіка або до якоїсь жінки чужої, просто обнімати її. І от раніше, от, знаєте, я їй розказую це, вона так обдума все, потім каже, мама, я ніколи не перестану любити людей. Це непогано, це дуже добре, але ну, я бачу, як, знаєте, деякі люди, діти, наприклад, стороняться. Коли вона пішла в перший клас, теж в неї є там, вона там дружить там з однокласниками, однолітками, але все одно, а коли отак от ідеш по вулиці, бачиш, як вона тягнеться там до діток, до, ну, по початку так було, наприклад, а деякі дітки там можуть так само, а деякі стороняться. Я все одно там пояснювала, що, ну, з чужим, от вона зараз, наприклад, е, от може йти, бачить сторонню людину, вона там добрий день, добрий день, це непогано, але в нас настільки, в нашому соціумі, я так розумію, що, ну, я не хочу казати, що все одно вважаю, що добрих людей більше, але якось всі такі чужі один одному, тобто, ну, напевне, це для людей виглядає дивно, коли така відкрита дитина дуже хвилювалась завжди, щоб її ніхто не образив, тому що мені так, знаєте, як мамі прям шкода, я бачу, як вона от тягнеться обійняти когось, ну, а знаєте, так їй, типу, ні. І тож позвонила вчителька, теж от з приводу, вона от ми як почали ходити в перший клас, вчительку теж от обнять, ну, і пояснюю, хоч не пояснюю, ну, вже зараз розмову з нею проведено було, вже вчора позвонила вчителька, тож теж на цю тему розмовляли, вона каже, зараз ми проходить будемо для Лізочки, тому що вона бачить, що а, от вона може, у нас, у мене старший син, йому шістнадцять, у нас в родині прийнято там, наприклад, обійнятись там, але не в усіх родинах, напевно, так, тому Вона от може побачити, там, ну, там сидять підлітки, вона може підійти, а може навіть обійняти. Тож вчителька розказала випадок, що ось Лізочка йде, а, тож вона там, коли йдуть в укриття, тож підходила там, ну, деякі підлітки нормально сприймають, наприклад, коли до них там підходить, хтось обійме, а деякі, ну, якийсь хлопець, він їй сказав якесь нехороше слово. Мені, як мамі, дуже, признаюсь вам відверто, що вчора я навіть з цього приводу дуже засмутилась, навіть поплакала. Ну, мені, як мамі, прям, ну, душа болить, що вона така от прям, ну, відкрита, така добра, знаєте. І е, ми вирішили, що будемо, вчителька з своєї сторони буде там розмовляти, ось по, по правилу протягнутої руки, щоб вона до себе не допускала і сама, ну, ні до кого не бігла. От раніше навіть я її вчила, що треба спитати. От вона був такий період, що вона питала, можна вас обняти? Але <laughs> мені все одно, ну знаєте, так прям... Ну, от вона така добра в мене, така от вона є. Я вам хочу сказати, ну от вдома вроді, щоб сказати, що їй не вистачає там любові, ні, завжди її обнімаю. Чоловік, у мене він такий теж добра така людина, він завжди обіймає. Тож, друзі, наше суспільство, напевно, не звикше до таких людей, їх вважають дивними. Тому зараз взялися ми за перевиховування, намагаємося пояснювати. Лізі це, звісно, не подобається, але намагаємося пояснювати, що чужих не можна, чужих не можна ні обіймати, ні собі дозволяти, щоб тебе обіймали. Ну, тобто вчимо правила витягнутої руки. Але раніше я теж цьому, звісно, вчила, зараз просто ми вже всі взялися, тобто чоловік і свекруха, всі, а і вчителька, щоб Лізочка розуміла, що ну, до сторонніх людей не варто підходити. Це, звісно, в першу чергу для неї, тому що не хочу, щоб її образили, щоб їй було боляче. Так що так. Можете написати свою думку, можливо, в когось теж такий випадок був з дітками. Дуже цікаво буде почитати. Зараз вже буду продовжувати вам показувати розпаковку. Сумку, яку мені пошила кума, я вже показувала там в минулому відео. Зараз почнемо розпаковку з не Аліекспрес, а тож зараз будемо робити розпаковку з сайту Temu. Теж з Китаю замовляла там вперше, тож зараз буду показувати, що я там замовила. Пішли.
Тож так, дивимось. Друзі, я вже замовила на до Пасхи. Ось такі, дивіться, формочки. Новорічні брала, мені сподобалося. <clears throat> Ось я взяла пасхальні, дивіться, які милі.
Е, робиш печиво, і потім отакий на ньому буде візеруночок. Зайчики, ось дивіться, з яйцями. Що тут у нас? Теж зайчик. Ну, ось зайчик з морквинкою. Ось такий зайчик з морквинкою. Ну, подивимось, буду печиво робити. Покажу, як воно виглядає. Форми для печива. Так, далі, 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 далі. Друзі, це, дивіться, взяла я, по-моєму, три чи дві штучки. Листала, побачила таку прикольну штуку, як... Ой, не можу щось відкрити. Як білок <clears throat> від жовтка відділяти. Дивіться. Ось так його на стаканчик. Сюди яйце розбиваєте, білок туди, жовточок тут залишається. Я взяла ще й мамі, ну, і одну запасну. Так, три штучки такого взяла. Так, далі. Що це тут у нас таке? Дівчата, де наші ножиці? Зараз подивимося.
Что это?
Що це? То мама вже не пам'ятає, що тут.
Хочу, хочу, хочу. Подивитись побыстрее, что это такое?
Та це, напевно, щось, не знаю.
Может, это светильник звездочками светит?
Посуд, може. Ну, може. У вас є такий світильник?
Я хочу вже принести.
А, друзі, дивіться, що це. Це креманочки. Я українською не знаю, креманки. Як воно? Треба подивитися, як правильно. Тому що ось десерти як робила, і в мене вдома там в місті є, але такі, знаєте, ще совдеповські. Для желе, під морозиво. Зараз я ось відкрию, покажу.
Так, а тут
Так, дивіться. Прикольно. А, дивіться, ось такі. Вони е, пластикові, малуваті такі, але дивіться, і тут до них ще є кришечки такі. Зараз. Ну, щоб отак, напевне. О! О, ось так. Ну, маленькі такі, не знаю. Я думала, вони будуть більші. Так, тут їх штук десять, напевно, напевно, десь так. Так, це можна назад скласти.
Так, що тут ще таке велике? Друзі, ось я хотіла собі такий для напоїв та компоту. Хотіла собі такий кувшин чи графин, як його ось. Зараз розпакую. Розмір, в принципі, нормальний. Мені подобається, що дерев'яна кришка тут. Так, що тут? Ага, дивіться. Тож, тримає, так, я так розумію, що це для того, щоб не витікали ні ягоди. Якось так. Цікаво, можливо, тут і чай можна заварити. Можете свою думку написати. Тому що тут є ось, дивіться, з такими, як для заварки, дірочками. І ось така цією стороною можна, де, ну, немає таких сіточки, немає. Ось такий. Що тут ще? Трояндочки, друзі. Для поробок, латексні, різнокольорові троянди.
А можна? Мам, а можна?
Так, дівчатка, почекайте.
Мам.
Так, що тут? Ой, йо. А це, друзі, дивіться, замовила я і на свято закоханих теж ось такі формочки, сердечка. Свято закоханих буде раніше, вже в лютому ось, ніж Великдень. Ну, ось дивіться, там йде одне серце, ось одна така форма, а малюночки до неї різні. Дивіться, їх багато. Бачите, всі такі різноманітні. Тобто оцим сердечком робите, а, фор... а, а малюночок буде різний. Такий, ось такий, їх тут штук десять, напевно. Що тут, що тут? А, друзі, шкарпетки. Шкарпеточки. О, клас, бо я переживала, що на малих будуть великі. На Лізочку точно можуть бути. Ну, може, трішки великуваті. Ну, непогані.
Мої шкарпетки.
Да, шкарпеточки.
Мої, мої.
Ось такі.
Е, замовляла трусики. Зараз покажу, подивимося, які вони. Ага, з виду яскраві. Ой, клас, друзі. <laughs> Такі великуваті на Алісу точно будуть великі, а на Лізочку будуть якраз. Хебешні такі, дивіться, які гарненькі, з такими рюшечками.
А что ты?
Різних кольорів. Ну, четверо. Що тут ще? Дивіться, ось такі прикольні, бачила там баночки. Сюди, думала, дівчатам буде цікаво. Дівчатка, ось весна як буде. Е, сюди можна, зараз покажу. Ось така баночка.
Ты что это? Ты что это?
Ну, я так розумію, що е, можна сюди всередину між цими баночками засушувати якісь рослинки. Ну, по крайній мірі, бачила так, я гадала, воно як карманчиком, але щось, щось не так. А, вони різні тут. Так, що тут ще? Така щіточка, друзі. Замовила для унітазу. Ось така. Ну, на відео дивилася, що отак от під ободком унітазу зручно чистити. Спробую. Що тут ще? Друзі, для вікон теж ось таку, для миття вікон замовила таку, чи, ну, як шваброчку чи щіточку. Треба буде спробувати. З на вулиці хотіла, щоб зручно було чистити. Вона, дивлюсь, двохстороння. Ручка тут до неї. Не буду тут скотчем замотано розпаковувати. Так. І, і щось іще тут. А, друзі, ось така, побачила там таку штучку. Не знаю, знадобиться вона мені чи ні. Друзі, ця штучка для того, щоб чорні цятки на обличчі чистити. Ну, тобто, розпарюєте обличчя оцією гостреньким, там, коли є якісь там пухирці, легенько проколюєте, а оцією стороною отак надавлюєте, і воно вилазить. Ну, багато відео таких, тож побачила, захотілося, ну, там копійки щось коштувало. Думаю, візьму. Так, і І що це в нас? Ага, і на е, День закоханих для декору. Можливо, тут неможливо, а напевно, що тут над столом прикрашу. Такі сердечка. Тут іде стрічка, стрічка, е, голочка така пластмасова, щоб оцю стрічку туди, на, надя-, щоб нанизувати сердечка. І такі сердечка. Їх отак нанизуєте одне за одним, воно буде висіти. Ну, декор такий. Подивимося, як буду робити. Друзі, так, все. Ось така розпаковочка.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan. Хочу резиночки з трояндами.
Гаразд. Вибирай собі колір.
Э,
І резиночок підбираємо, да? Шукай червону резиночку.
О, это почти.
Так, а ну, прикладай до трояндочки. Підходить? О, а тепер до фіолетової. Давай, який ти, який ти? Можна світле. О, а ну, прикладай. Да, гарно.
Это не такой, а он такой.
А яку? Хочеш темненьку? Ну, давай, можна і таку.
Да, все правильно.
О, клас, все?
Да, все правильно.
Робимо, подобається тобі?
Да. Я
Лізуш, вибирай собі.
э, белую.
Білу. Ліза вже вибрала рожеву, да?
Да.
Добре. Все отак.
Да.
І біленька?
Да.
Все, ти не хочеш дві однакові рожеві? Ні? Все, давайте, я буду зараз вам клеїти. Друзі, ці трояндочки, вони треба перевіряти завжди, щоб вони надійно трималися між собою, ці пелюстки. Тож отак зараз їх іще підклею.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Obedece a tu papá,
Uh, no.
obedece a tu mamá.
Кому який колір?
Мне розовый и белый.
Рожевий і білий. Тобі червоний і фіолетовий. Так, давай перев'яжемо, да?
Obedece a tu papá,
¿De vuelta?
Давай, рожевий сюди?
Да. Obedece a tu mamá.
Давай.
Bueno, bueno.
Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Qué bueno, ¿eh?
Encontré al patito Juan En la esquina del zaguán encontré al patito Juan. En la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que vamos.
Так. Подобається тобі?
Да.
Дівчатка мої задоволені, а я з вами вже сьогодні прощаюсь до наступних своїх відео. Дякую, що ви зі мною. Бережіть себе. Пока-пока.
Obedece a tu mamá. A mi mamá también. Y si lo